Хатина дядька Тома. Розділ 1. Холодного лютневого надвечір'я у містечку П, що в штаті Кентуккі, джентльмени, присунувши свої стільці, завзято обговорювали якусь справу. Задля зручності ми щойно сказали два джентльмена. Та по правді, як доскіпливо глянути, один з них навряд чи підпадав під таке означення. То був приземкуватий, кремезний чолов'яга з грубим простаткуватим обличчям і тим самовдоволеним пихатим виглядом, який виказує людину незнатного роду, що чимдуж пнеться в пани. Одягнений він був надміру претензійно. Химерний строкатий жилет та голуба хустка в яскраво-жовту цяточку, хабацько пов'язана на шиї пишним бантом. Цілком личили всій його подобі. Незграбні ручиська чоловіка були винизані перснями, а важкий золотий ланцюжок годинника прикрашала ціла низка навдивовижок великих різнокольорних брязкалець, що їх він у розпалі балачки раз по раз перебирав пальцями з неприхованою втіхою. Його мова не відповідала ніяким прописам граматики, і при кожній слушній нагоді він присмачував її такими висловами, що ми, хоч і як прагнемо всіляко пожвавити нашу розповідь, усе ж не зважимось їх повторити. Його співрозмовник, містер Шелбі, той в усьому здавався джентльменом, а оздоблення його будинку та й усі речі в кімнатах свідчили про те, що він людина заможна і навіть багата. Як ми вже згадували, обидва чоловіка були захоплені якоюсь важливою розмовою. У такий от спосіб я й закінчив би цю справу, сказав містер Шелбі. Е, ні, на такий торг я погодитись не можу, аж ніяк. Не можу, містер Шелбі, озвався його співрозмовник, піднісши з собою чарку з вином і розглядаючи її проти світла. Кажу ж вам, Гелі, Том не простий собі негр. І ці гроші дасть за нього кожен. Він надійний, чесний, здібний і припорядкує всім моїм господарством чудово. Тобто чесний, як на чорношкірого, промовив Гелі, наливаючи собі чарку вина. Ні, по-справжньому чесний. Том добрий, надійний, тямущий і побожний чоловік.
Я довіряю йому все своє майно, гроші, господарство, коней. Дозволяю йому їздити по всій країні. І ще жодного разу не трапилось, щоб він мене підвів чи обурив. Багато хто не вірить, що бувають побожні негри. Шелбі, сказав Гейлі, підкріпляючи свої слова промовистим жестом. А от я вірю. Сам мав одного такого. Це недавно, в останньому гурті, що одвіз в Орлеан. Було, послухаєш, як він молиться, то й до церкви йти не треба. А що вже був слухняний та сумирний. Та й заробив я на ньому чималий гріш, бо купив його задешево в одного чоловіка, що мусив спродуватись. Отож і дістався я 6 сотень зиску. А вже ж побожність у чорношкірому дуже добра річ, коли це справжній товар, а не мана. Ну, в Тома цей товар що найсправжніший. Можете не сумніватись, відказав містер Шелбі. Ось, приміром, минулої осені послав я його самого до Цинциннати в одній справі. Він мав привезти мені $500. Томе, сказав я йому, я тобі вірю, бо певен, що ти чоловік чесний, не підведеш мене. І, звісно, він повернувся. Я ж таки знав, що він повернеться. А кажуть, деякі лихі люди намовляли його. Томе, чого б тобі не дременути до Канади? Ні, хазяїн мені довіряє, та я не можу. Так мені розповідали згодом. Мушу сказати, жаль мені розлучатись з Томом. Та вже беріть його на покриття всього боргу і край. Сподіваюсь, ви так і зробите, Гейлі, якщо маєте хоч трохи совісті. Совісті я маю саме стільки, скільки потрібно комерсантові. Таку собі, знаєте, дрібку, що було чим присягатися, жартівливо відповів торговець. Я, звісно, ладен і дечим поступитись, коли треба по-дружньому. Але на таке пристати не можу, ніяк не можу. Торговець промовисто зітхнув і знову налив собі вина. Ну, гаразд, Гейлі, то яке ж буде ваше слово? Озвався містер Шелбі по хвилині ніякової мовчанки. Чи не знайдеться у вас на додачу до Тома якесь хлопчисько чи дівча? Хмм, та наче нікого такого нема, що вільно обійтись без нього в господарстві. Сказати правду, лише скрутні обставини змушують мене продавати своїх людей. Не люблю я з ними розлучатись, повірте. В цю мить двері відчинилися, і на порозі з'явився Маленький хлопчик Квартерон, років 4-5. Був він дуже гарний і привабливий на вигляд. Його кругле личко з ямочками на щоках облямували м'які і лискучі, мов шовк, чорні кучері. З-під розкішних довгих вій яскравіли великі чорні очі, вогнисті й лагідні водночас, та з цікавістю озиралися в кімнату. Веселеньке червоне з жовтим картате платічко, гарно і до міри пошите, що дуже відтіняло його яскраву вроду. А кумедна самовпевненість у поводженні, хоч і прихована за дитячою соромливістю, говорила про те, що господар не обминає хлопчика своєю увагою та ласкою. Канада була за тих часів англійською колонією, де не існувало рабства. Квартерон – мішанець мулата з білим. «Гей, Джиммі Голченя!» – мовив містер Шелбі, а тоді свиснув і кивнув хлопчикові гроно родзинок. «Ану, держи!» Малюк чимдуж скочив вперед і вхопив подачу. Господар засміявся. «Іди-но сюди, Джиммі Голченя», – сказав він. Хлопчик підійшов, і господар погладив його кучеряву голівку, а тоді поплескав підборіддя. «А тепер, Джиммі, покажи цьому панові, як ти вмієш співати і танцювати». Хлопчик дзвінким і чистим голосом завів одну з тих диких та химерних пісень, що поширені серед негрів, супроводжуючи спів кумедними рухами рук, ніг і всього тіла. «Браво!» – вигукнув Гейлі, кидаючи йому пів апельсина. «Ну, а тепер, Джиммі, покажи, як ходить дядечко Куджо, коли у нього ревматизм», – сказав господар. Гнучке тілце хлопчика раптом немов би скоцюрбилось. На спині випнувся горб. Спираючись на господареву тростину, він зашкутильгав по кімнаті, скрививши обличчя і спльовуючи на всі боки. Точнісінько, як старий дідуган. Обидва чоловіки зареготали. «Браво, знаменито! Оце то малий!» – примовляв Гейлі. «Цього пуцьверінка будуть люди. Щоб я так жив. А знаєте що?» – раптом сказав він, плеснувши містера Шелбі по плечу. «Докиньте мені ще малого, і хай буде по всьому отак. Ну що, хіба це не по справедливості?» Об тій таки хвилі двері тихо відчинились, і до кімнати зайшла молода квартеронка, що виглядала років на 25.
Досить було перевести погляд з хлопчика на неї, щоб зрозуміти: то його мати. Ті самі глибочезні темні очі під довгими віями, ті самі пишні шовковисті чорні кучері, легкі рум'янці на її смуглявому обличчі враз поступили дужче, коли вона побачила незнайомого чоловіка, що пильно й зухвало розглядав її, не приховуючи свого захоплення. Сукня була на ній як облипла і видно окреслювала її гарну постать. Тендітні руки й її стрункі ноги також не уникнули гострого ока торговця, що звик за одним поглядом складати ціну доброму людському товарові. «Чого тобі, Елізо?» – спитав господар, коли вона зупинилась і нерішуче поглянула на нього. «Даруйте, пане, я шукала Гаррі». Хлопчик підскочив до неї, показуючи свої набутки, що їх поскладав у пелену платічка. «Ну, то забирай його», – сказав містер Шелбі, підхопивши дитину на руки. Вона квапливо подалася з кімнати. «Бий мене, сила Божа!» – вигукнув торговець, у захваті обертаючись до господаря. «Оце ви маєте товар! Та за цю дівулю в Орлеані хоч сьогодні можна хапнути ціле багатство. Я ж сам бачив, як там платили за по тисячі і більше за жінок, ані скілечки не кращих. Не хочу наживатися на ній», – сухо відказав містер Шелбі. І щоб змінити тему розмови, відкоркував ще одну пляшку вина і спитав гостя, як воно йому смакує. «Чудове, сер, чудове! Перший сорт», – сказав торговець, а тоді за панібрата, поплескуючи містера Шелбі по плечу, знов повів своєї. «Ну то скільки ви хочете за цю дівулю? Що я маю вам дати? Яка буде ваша ціна?» «Містере Гейлі, я не продаю її», – відказав Шелбі. «Моя дружина не розлучиться з нею, хоч би її оцінили на вагу золота». От жінки завжди таки кажуть, бо не здатні рахувати. А тільки но розтлумачити їм, скільки годинників, страусового пір'я та всіляких там брязкалець можна купити за ту вагу золота, і вони миттю заспівають іншої. Ось як вони це розуміють. Кажу ж вам, Гейлі, про це годі й балакати. Коли я вже сказав ні, то значить ні, рішуче промовив Шелбі. Ну, гаразд, а хлопчиська віддасти? Спитав торговець.
Погодьтеся, що я заправив з вас по-божому. Та навіщо вам, скажіть, цей малюк? Запитав Шелбі. Бачите, я маю одного приятеля, що прибрав собі таке діло, скуповує гарних хлопчиків і вирощує їх на продаж. То панський товар. Їх продають у лакеї до великих багатіїв, що мають грошову на таких красунчиків. Вони ж полюбляють у домі гарних молодиків, щоб відчиняли їм двері, прислуговували коло столу, доглядали їх. Отож і ладні платити за них добрі гроші. А це мале бісеня таке кумедне, та ще й до музики хист має. Одне слово, товар добрячий. Не хотів би я його продавати, замислено промовив містер Шелбі. Річ у тім, що я маю добру душу, мені страшенно прикро розлучати хлопчика з матір'ю. Он як! Та що ж тут дивного? Я вас чудово розумію. Неабияка халепа. Мати справу з жінками. Терпіти не можу, коли вони починають скиглити і верещати. Воно таки страх неприємно. Але я, знаєте, в цьому ділі завжди обходжусь без них. Чом би і вам не відпровадити кудись цю дівулю? Хоч на якийсь там день, чи може і на тиждень. Ми б тим часом тихенько все влаштували. Тоді нехай вона собі вертається. Ваша жінка може подарувати їй якісь там сережки, чи нову сукню, чи ще якийсь дріб'язок, і вона враз яро все забуде. Боюсь, що ні. Забуде, щоб я так жив, адже ці створіння зовсім не те, що білі. Їм усе дарма, треба тільки вміти з ними повестися. Ось дехто каже. Провадив далі Гейлі, прибравши щирого і добровічного вигляду. Ніби така комерція робить людину бездушною, а я не згоден. Я сам, приміром, ніколи не веду справ у такий спосіб, як декотрі інші торговці. Мені не раз траплялося бачити, як вони видають дитинча з материнських рук, щоб продати його, а воно верещить, мов різане. То дуже погано. Товар падає в ціні, а часом стає і зовсім непридатний до роботи. Колись я бачив в Орлеані одну прегарну молодичку, то її на смерть занапастило отаким поводженням. Той чоловік, що її купував, не хотів брати з нею немовля, а вона була гарячої вдачі, ну просто окріп.
То ви повірите, вона як притисла до себе те немовля, та як почала репетувати, страх було глянути. Мене й досі мороз бере поза шкірою, як згадаю, коли ж у неї відняли дитинча, а її саму замкнули, вона просто таки знавісніла і десь за тиждень сконала. $1000 збитку. Ось що воно таке, сер. І все лише через те, що не зуміли повестися як слід. Ні, в цих справах завжди варто бути людяним. Повірте моєму досвіду. Торговець відкинувся в кріслі, згорнув руки на грудях з виглядом непохитної і доброчесної, явно вважаючи себе неабияким благодійником. З усього було видно, що ці питання дуже хвилюють згаданого пана, бо тим часом, як містер Шелбі замислено обирав апельсин, Гейлі заговорив знову, немов переборюючи свою скромність, щоб не могло встояти перед силою правди. Слово честі. Може, і не гаразд отак вихваляти самого себе, та я кажу це тому, що все воно щира правда. Всі знають, що мої гурти негрів найкращі з тих, що йдуть на продаж. Принаймні, так кажуть люди. Я сам чув це сотні разів. Усі чудові на вигляд, годовані, веселі. Та помирає їх у мене обмаль, не те, що в інших. А все тому, сер, що я вмію з ними поводитись. І щоб ви знали, головний принцип мого поводження – це людяність. Підохочений сміхом містера Шелбі, торговець провадив далі. І ото чудосія, ніяк не втокмачиш цього іншим. Ось, приміром, був у Натчеза такий собі Том Локер, колишній мій компаньйон. Розуму він мав доволі, той Том, а от до негрів був ну чистісіньким собі сатана. У нього, мовляв, свої принципи, хоч загалом добрішої людини на світі не бачив. Така вже була його метода, сер. Я не раз було казав йому: слухай, Томе, кажу, на біса ти товчеш своїх негритянок по голові, лупцюєш куди попало, коли вони починають ревти. Це ж просто сміх. Кажу, та й користі з того ніякої, нехай вони собі ревуть. Кажу, така вже їхня природа, а природа завжди знайде собі вихід. Як не тут, то десь іще. До того ж, Томе, кажу, таке поводження шкодить твоїм негритянкам. Вони марніють, стають гірше на вигляд, а часом зовсім бридкі, тоді доводиться казна скільки морочитись, щоб вони одійшли. Чом би тобі, кажу, не бути до них добрішим і не дати їм спокій.
Повір мені, Томе, людяним поводженням ти здобудеш куди більше, аніж усіма отими сусанами, ляпасми. Та й зиск із того більший, слово честі. Одначе Томові все те було невтямки, і він перевів мені стільки негритянок, що я мусив порвати з ним, хоч якийсь він був добросердним чолов'ягом і в ділі дуже чесний. То ви вважаєте, що ваші способи поводження вигідніші, ніж Томові? Спитав містер Шелбі. Ну, звісно, сер. Саме так. Я, бачте, завжди, як є змога, обминаю всілякі прикрощі. Коли ото продаєш малечу, воно краще десь відпровадити матерів, бо самі знаєте, чого очі не бачать, затим душа не болить. А коли все тишком-нишком і нічого вже не зарадиш, вони швидко до цього звикають. Негри ж, бачите, зовсім не те, що білі люди, в яких з роду віку ведеться жити разом з дружиною, дітьми і все таке інше. Добре виштрований негр не знає усіх цих забобонів, і такі речі минають йому легше. Боюсь, що мої негри не досить добре вимуштровані, сказав містер Шелбі. Може, й так. Ви тут у Кентукі розбещуєте своїх негрів. Ви гадаєте, що робите їм добро, а насправді то ніяке не добро. Негр він, бачите, не те, що й існує, щоб його тягали по світу. Продавали тому, цьому іще хто зна кому. А ті, що навіюють негрові всякі там думки і сподіванки, та ще й панькаються з ним, аж ніяк не чинить йому добра. Бо коли його спіткають справжні злигодні, йому від того буде ще гірше. Отож, скажу я вам, якби ваших негрів та й послати десь на плантацію, вони, мабуть, ураз занапали б духом, а тамтешні співали б собі та гиготіли, мов біснуваті. Воно, звісно, містер Шелбі, кожен гадає, що його звичаї найкраще, отож. А я певен, що поводжусь з неграми саме так, як належить. Щаслива та людина, що всім задоволена. Легенько здвигнувши плечима, мовив містер Шелбі з ледь помітною обридливістю в голосі. Ну, озвався Гейлі після того, як вони деякий час мовчки лущили горіхи. Та яке ж буде ваше слово? Мені треба все обміркувати і порадитись з дружиною, відказав містер Шелбі. А тим часом, Гейлі, коли ви хочете влаштувати цю справу без зайвого шуму, як самі щойно казали, то глядіть, не прихопіться про неї тут нікому. Бо це не мине моїх слуг, а досить їм щось почути, і тоді годі сподіватись забрати тихо, мирно хоч когось з них. Це вже будьте певні.
Ну, звісно, нікому ані словечка. Авжеж, тільки мушу вам сказати, що в мене страх як мало часу. Отож я хотів би знати якнайшвидше, на що можу розраховувати, промовив Гейлі, підводячи і надягаючи пальто. Ну, то приходьте сьогодні ввечері, десь між шостою та сьомою. Я дам вам відповідь, сказав містер Шелбі. Торговець уклонився і вийшов з кімнати. Якби ж то я міг турнути його зі сходів, цього нахабного самовдоволеного негідника, мовив містер Шелбі сам до себе, коли двері зачинились, але він добре знає, яку силу має наді мною. Коли б мені ще недавно хтось сказав, що я продам Тома на південь комусь мерзенному гендляреві, я б запитав, за кого ти мене вважаєш, за собаку? Та тепер, як видно, нічого вже не вдієш. Ще й Елізи малий. Ото матиму я халепу з дружиною. Та через Тома теж. А все борги, хай їм аби що. Цей глитий розуміє, що я перед ним безсилий. І він таки доб'ється свого. Загалом містер Шелбі був чоловік непоганий, вдачу мав добру та лагідну. До челяді ставився поблажливо, і негри в його маєтку не терпіли ні в чому нужди. Та десь перед тим він встряв у великій комбінації, що завдало йому чимало збитку. Потім заплутався в боргах, і Гейлі прибрав до рук більшість його векселів. Оце то й наводить світло на вищезгадану розмову. Тим часом сталося так, що Еліза, підступившись до дверей, почула уривок їхньої розмови. І з того збагнула, що торговець намовляє хазяїна продати когось із челяді. Причинивши за собою двері, вона ж залюбки постояла і послухала далі. Та в цю мить її покликала господиня, і вона мусила піти. Все ж їй здавалося, що торговець мав на оці її хлопчика. Чи, може, то їй причулось? Серце жінки тривожно закалатало. І вона, сама того не тямлячи, так міцно притиснула до себе малого, що він здивовано глянув на неї. Елізо, голубенько, що це з тобою сьогодні? Запитала господиня, коли Еліза завалила глек з водою, перекинула столик і нарешті замість шовкової сукні, яку господиня сказала принести з шафи, подала їй довгу нічну сорочку. Еліза здригнулась. Ой, пані, мовила вона, зводячи очі, і тоді упала на стілець і гірко заплакала.
Та ну ж бо, Еліза, голубонько, що таке? Знов спитала господиня. Ой, пані, пані, відказала Еліза. Там у вітальні якийсь торговець балакає з хазяїном. Я сама чула. Ну, а коли й так, дурненька, то що тобі до того? Ой, пані, невже хазяїн продасть мого Гаррі? Бідолашна жінка, скулившись на стільці, конвульсивно заридала. Продасть Гаррі? Та що ти? Дурненька, ти ж знаєш, що твій хазяїн ніколи не має справ з тими південними гендлярами і ні за що не продасть жодного свого слуг, поки вони шануються. Та й подумай, дурненька, хто б то захотів купити твого Гаррі? Чи ти гадаєш, усім тільки й того світу, що він як осе тобі полохлива ти квочко? Ну, хутенько, утри сльози та застебни мені сукню. А тоді заплетеш косу і гарненько викладеш її, як навчилась недавно. І ніколи більше не підслуховуй під дверима. Але ж, пані, ви самі не дасте, не погодитесь. Кажи, дурниць, серденько, звісно, що ні. До чого ці балачки? Так це ж для мене однаково, що продати власну дитину, зрештою, Елізо. Чи не надто вже ти трусишся над своїм малим? Тільки хтось поткнешся на поріг, як тобі одразу вважається, що то прийшли його торгувати. Неспокійно і впевненим тоном господині Еліза швидко і вправно заходила чепурити її, вже й сама сміючись зі своїх невдавнього переляку. Місіс Шелбі, нічого не знаючи про чоловіка, скрутні обставини її цілком покладаючись на його добру вдачу, анітрохи не покривала душею, рішуче відкинувши Елізабет здогади. Вони справді не додали їм ніякої ваги і захлопотно приготувались до виїзду в гості. Дуже скоро й думати про все те забула.